Оксана Кротюк. Купці, купці, гусочко. Забавлянки, масажики та ігри. Невеличка, але дуже корисна і дуже цікава книжка. Вона стане в нагоді дбайливим батькам, які хочуть перетворити будь-яке заняття з дітьми на цікаву гру і на якусь забаву. Тут є забавлянки для купання. Щука риба випірнала, в морі хвилю підіймала, а водиця хлюп-хлюп, а дитятко куп-куп. Також є забавлянка для купання хлопчикові, забавлянка для купання дівчинці. Купці, купці, гусочко, пташечко біленька, подивись, яка у нас доня гарна і маленька. Забавлянка для купання лебедятком. Ну, справді, я вважаю, що ігри в, у ванні, коли дитина грається зі своєю мамою, це дуже цікаво, пізнавально і дуже весело. Також є театр на долонці. Ось так от можна бавитися з дитинкою. Танцювали мишенята. Тут цікава побудова цієї книжки, тут є текст і поряд написано, як потрібно це все виконувати. Наприклад, танцювали мишенята на подвір'ї коло хати. Середнім та вказівним пальцем імітуємо на дитячій долонці танцювальні рухи. Ось так. Вийшов котичок маленький, похапав їх по одненькій. Так само імітуємо ходу котика. Хап, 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 хап. На кожне слово хап загортаємо в кулачок пальці дитини, починаючи з мізинця. Хап, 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 хап. Лиш найстарше утекло, нірці тихо залягло. Легенько піднімаємо з долоні вже загорнуті чотири пальці і ховаємо під них великого пальця. Отак. І спить. Хр-пш, хр-пш. Злегка розгинаємо і згинаємо чотири пальці, ніби відтворюємо дихання сплячого мишеняти. Ця вправа – це гарна гра, яка розвиває дрібну моторику ручок і яка сподобається кожній маленькій дитинці. Що в нас є далі? Іде киця. Гра-забавлянка для дитятка, яке плаче. Це безконечник. Іде киця по драбинці і приказує дитинці. Годі плакати, дитятку, а послухай-но спочатку. Дитина розкриває долоню, а дорослий своїми вказівним та середнім пальцями переступає по її пальчиках, ніби по драбинці. Іде киця по драбинці і приказує дитинці. І так далі. Тут є масажик, гра для спинки. Масажик для спинки на городі.
Масажик для спинки працьовиті мавпенята. Якщо ви вже старші люди, ви, мабуть, пам'ятаєте із радянських часів таку штуку, як масажик для спини, який був у Радянський Союз. Рельси, рельси, шпали, шпали, правда? Отож, це український варіант, який, яким ви можете замінити ці всі остогидлі вже рельси і шпали. Отож, як це працює. Везе потяг зайченят до маленьких мавпенят. Чух-чух-чух. Вказівним і середнім пальцем проводимо вздовж хребта. Ось так. В мавпенят кипить робота, працювати всім охота. Склавши пальці в кулак, круговими рухами розтираємо спинку дитини. Ось так. Швидко тісто замісили, пиріжечків наліпили. Розминаємо спинку, імітуючи замішування тіста. Ось так. Імітуємо защипування пиріжків великим пальцем та вказівним, котрий, як і решта пальців, лишається згорнутим у кулак. Ось так от. Напиляли дров багато, натопили піч у хаті. Ребром долоні або обох долонь імітуємо на поясниці пиляння. Гарно скрізь позамітали, килимки повибивали. Розвільненими пальцями імітуємо рухи мітелочки. Плескаємо руками по спинці. Всі на лаву сіли в ряд і чекають зайченят. Робимо часті натискання кулаком вздовж поясниці. По-моєму, це прекрасно такий масажик для спинки, який буде супер грою. Масажик для рук на зразок сороки ворони на галявинці. На галявці серед лісу є маленьке озеречко, а із того озеречка ходять воду пити всі. І зайчик вухатий, і олень рогатий, і кабанчик ікластий, і вовчик зубастий. Лиш сова там не була, спить удень стара сова. Забавлянки. І ось така от у нас вийшла врешті дуже класна книжечка, яка сподобається і дорослим, і дітям. Купці, купці, гусочко. Забавлянки, масажики та ігри. Оксана Кротюк. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.